20 тисяч один гуртожиток.
А де ти казала, що якийсь теж технікум 3 роки вчиться, хто це?
Ну, Чернятин, 2 роки 10 місяців.
А, ну то все хорошо, там навчать щось.
Поступаєш в Чернятин?
Там щось наступають, там щось.
Збирайся, то не треба їхати і питати їх, чи можна, чи вони приймуть.
Чи приймуть, чи ні, що там. Там де що там не там, але там набагато дешевше буде, звісно. А щось там вивчуть, за 2,5 годи щось вивчуть.
Та ближче додому.
Щось хочеш, буде здоров'я, будеш здоровий, там можеш піти і на якусь нальотчика то й вчитися.
Ти раз проїхав, ти й слабий, а що буде кожен раз?
Коля, ну ти думай, якщо ти дуже хочеш в Одесу, то йди, оце таке діло. Але ж тобі однаково яка спеціальність. Тобі Чернятин тато каже, навчать дерево. Це дерево то є хороше. Садки, це все, це може бути аграрієм, яким великим садоводом і чим хочеш.
На бджоляра вивчиться, будеш, заведеш бджоли, будеш вирощувати.
Це тобі не вчиться, чи бджоли, чи це. Ну, бджоляра вчать 6 місяців бджоляра, це як 2 роки з половиною там спеціальність хороша. Агроном вищої марки виходить, 2,5 роки вчиться, ти що, маленька? З 11 класів.
Технікум.
Це з 9 вчаться 2 роки, а він з 11 буде 2,5 вчитися. То там видно вчать щось багато є цих.
Як технікум.
Ти й хоч близько, захотів, ти й добрався додому. А з тої Одеси і ти один там, що ти будеш робити? Поки ще не йшли за общежиття, не платили. Це зараз 20 тисяч общежиття. Зараз почнуть холодильник шукати, скидатися. Скажуть, 5 тисяч чи скільки скидатись давай.
Ну так, сказав, два з трьох в комнаті, сказав, з трьох. Якщо один, це дорого буде, холодильник це саме менше, таке як наш 10 тисяч зараз стоїть, а то й більше. Ми ще 6 дали, а зараз десь 10-12.
І то платили півроку, як взяли.
І то півроку виплачували. Добре, що ми ще тут взяли того.
А то все брали старе і рік поробить нема.
Чернятин, це далеко від Жмеринки 25 кілометрів.
Чим туди їхати?
Ну це можеш, Оксана, ти поїхати завтра. І поїхати до Чернятин, і все там розпитати. Получається, що там приймають і здавати екзамен. Поїхати в Одесу, забрати все, в нас грошей немає, далеко їхати не будемо. Причина яка, що там тебе забрали? Це ж не розстріляють. Забрали документи, і все.
А я документи не ці бумажні копії лиш подала.
А, ну то все там можна.
Документи всі в мене.
А, то можна і не їхати. Питати вчи.
Це позвонити, сказати, що
Ну, тоді подзвониш, як щось буде вже тут, як ти тут договоришся щось.
Як договоришся тут,
Спитати, що тут, як навчання, скільки вчиться, знати, що тут можна. Тут же за те, що має бути професор чи не професор, тобі треба провчитися 2,5 роки. Щось ти навчишся. Щось ти навчишся.
І притом близько, а туди посилати в Одесу, хто буде, я вже не поїду. Хто, мама, що скільки виїде, і білет туди 200 назад 200, це ж гроші. А ти ще такий, що ти не городський.